Одужати заради дитини. Жителька прифронтового Мирного Ірина Лубинець не один рік страждає від тяжкого захворювання. У неї відмовили руки й ноги. Щосили молода жінка бореться за своє життя, адже від цього залежить її доля її дочки. Хто допомагає родині, бачили наші журналісти.
Если я подниму голову, у меня ноги начинают выворачиваться.
У 30 років Ірина виявилася прикованою до ліжка. Вже рік, як вона не може сама пересуватися, не відчуває рук і ніг. У молодої жінки сенсомоторна полінейропатія – це пошкодження нервів у різних частинах тіла. Через це жінка не може ходити.
Прошла я все обследования, все, которые возможно. Но пока эффекта вот не сложилось.
Ірина бореться за те, щоб одужати. Каже, вже давно попустила руки, але від її здоров'я залежить життя дитини. Дочка хвора на аутизм, і якщо мама не зможе ходити, то і у дівчинки немає майбутнього.
Я просто хочу выздороветь. У меня ребенок, его надо поставить на ноги.
Живуть разом із донькою-інвалідом і мамою-пенсіонеркою. З доходів пенсія та соціальні виплати. Цього ледь вистачає на найнеобхідніше. Надію на одужання їй подарував гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Двічі сплатили курс реабілітації, закупили дорогі препарати.
Мы не ожидали. Огромное спасибо. Дай Бог ему здоровья.
Самотня мама вірить, що це лікування дасть результат.
Уже вот неделю подготавливаемся, все будет нормально, я думаю. Прокапаюсь, я думаю, что будет эффект. Но мы надеемся, по крайней мере, на это.
Поставити пацієнтку на ноги взялися медики другої маріупольської лікарні. Тут велике відділення неврології і досвідчені лікарі. Вони вірять в успіх.
Лекарство, которое она получила, очень хорошее, очень мощное лекарство, оно является и очень перспективным в плане, что человек может просто взять и пойти и вылечиться таким образом.
У крапельниці білковий препарат. Він повинен буквально перезапустити імунну систему Ірини.
Дорогостоящий препарат, который выделил фонд Рината Леонидовича Ахметова. Спасибо большое ему. Помогает мне он уже дважды.
Майже 40 тисяч мирних жителів Донбасу отримали адресну допомогу Ріната Ахметова від початку роботи гуманітарного штабу. Гроші виділяють на дороге лікування та медикаменти, допомагають дітям і в окремих випадках батькам, якщо від їхнього одужання залежить життя дитини. Після 5 днів крапельниць Ірина Лубинець повернеться додому, до прифронтового селища Мирне. Там на неї чекають дочка і мама. Їм дуже хочеться бачити Ірину такою, як і раніше.
Все надеемся. Если она сама будет ходить, и девочку куда-то повезем. Девочку жалко же.
Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».